Всім саме величезний привіт. Сільпо. Швиденько покажу вам овочі і фрукти. Томати 87, 150, баклажани 119, перець 219, кабачки 87, цукіні 109, огірки 99 і 129 гладкі. Так, редиска 88, капуста рання 60 гривень, капуста цвітна 79, капуста звичайна 21 гривня, капуста червона 47 і капуста брокколі 179 гривень. Так, овочі, фрукти і всякі там продукти. Апельсин 85, грейпфрут 49, ківі 99, ківі кошик 64, апельсини 50. Яблука 30, 30, 30, 33, 25. По 25, що це за яблучко? Golden. Джона Gold 29. Картопля рожева 13. Картопля біла 6,50, морква 50, буряк по 7 і золота по 50. Шампіньйони 9,50. Печериці. Королівські по 14. Селера 16 стебло. Так, я бачу знижку. Ой, я, мабуть, візьму. А що одна? А, два. Я вечором собі зроблю салатеру. Подивіться, по 50 і буде по 25 гривень мені. Смачно, смачно. Мабуть, на мене чекав. Я дві штучки собі візьму. Оливкову олію. Пармезан у мене ще є, натру пармезану. Насіння кунжуту в мене є. І буде мені смакота. Так, добре. Тут я вже взяв. Зараз знов нічого-нічого, та й на касі щось буде. Так, подивимось, що в ціні тижня, чим нас Сільпо потішить. Так, печериці. Гриби мариновані, печериці 80 гривень, ось така баночка 450 грам. Далі дивимось на ціну тижня. Так, ну тут люди, турбувати не будемо. Ой, моя смакота 52 гривні. Ікра кабачкова 52 гривні. Так, тут ціна на соняшникова нерафінована 58 і соняшникова рафінована 55. 850 мл. Премія — це їх марка. А тут стожар порозбирали по 60 гривень. Стожар. Ну, стожар теж хороша, хороша олія.
Я от дивлюсь і дивіться, знову те ж сама акція, ціна тижня. Може, помиляюсь, не знаю. Рис в пакетах 400 грам, в упаковці 5 пакетів по 80 грам. Дивіться, 35 гривень. Я дуже полюбляю, коли йдуть ось такі пакети. Закинув собі і займаєшся нарізанням чи приготуванням іншої страви. Хороша, до речі, теж ціна, зекономити там 10 гривень. А ось такий рис 57 гривень зараз. Рис шліфований, круглозернистий. Ось він. Теж кілограм, торгова марка премія. Так, я знаю, що в Сільпо дуже хороший вибір приправ, але дивіться, нічого майже зі знижками нема. Ось є мрія, смачна курка по 14 грам. Тут вага 30 грам, 14 гривень. Смачна курочка. Потім приправа до м'яса і приправа до шашлику, теж по 14 гривень. Більше нічого нема в акції чомусь, на жаль. Пюре томатне від торгової марки Вегета 200 грам, 26 гривень. Торчин, соєвий соус 190 мл. Так, він, так, 50 гривень. Соуси від Густо по 22 гривні, чесниковий і соус барбекю теж 22 гривні, 180 грам. Кукурудза Верес, хороша фірма, 340 грам, 29 гривень. Маринади від Торчин по 24 гривні, різні, різні, всілякі-всілякі. Сливовий, соєвий, імбирний, з часником та зеленню, з ананасом та спеціями карі. 160 грам. Кетчупи Торчин є в АТБ, багато-багато, і великі, і маленькі. Так, наша витрина із сирами. Ціна тижня, теж як минулого тижня були. Бачу, ціни залишили ті ж самі, чесно, чесно кажу вам, 29 гривень. Северинський, ферма 28, це я кажу за 100 грам, 29, Звенигора 26, Пирятин, теж так само, ті ж самі ціни, 26 український премія. Ціни хороші, хороші в Сільпо, ціни на сир. Тому хто бажає взяти, будь ласка, можуть вам і нарізати, і можна шматочок взяти сиру. Добре. Добре. Так, тут у нас ковбаски. Ковбаса Ходорівська 26,90 по акції 26,90, Алан лікарська 17,90, м'ясний хутір в акції. Так, фаро молочна 22,40. Дивимось всі, всі жовті цінники, те, що по акції. До речі, ось не по акції хороша, по 19,90 м'ясний хутір оригінальна з молоком. І філейна 18,40. До речі, на полицях чомусь гречку я не бачив, а от на окремих таких сценах <laughs> гречка «Ситий двір», гречана крупа, цілий кілограм. Зараз дуже в хорошій ціні.
По акції сирки по 14 гривень від Пирятин, весела корівка 15 гривень. І сирки Комо по 15 гривень. Так, тут у нас сулугуні і моцарела по 49. Ой, а дивіться, я одразу в руки взяв і звернув увагу на вагу 180 грам. Вже не 200, ви собі уявляєте? Ось так. І цей теж 180 грам. 49 гривень. Сулугуні і моцарела від ферми. <laughs> Чудово. Вже зробіть взагалі, як хтось мені писав, скоро будуть продавати повітря. Бринза, сиросольний, 230 грам, вага 48 гривень. В акції намазанки, як я кажу, вони теж минулого тижня теж були в такій ціні 53 гривні, 175 грам, з травами і звичайні. Так, тут у нас молочна гільдія 57 гривень, 57 гривень, королівський нарізаний, вага 150 грам. В акції Комо, традиційний 185 грам, брусочок такий 62 гривні. Потім ось такий тенеро мілк молочний, теж по 62 гривні. І Голландія 62 гривні, 185 грам. Мабуть, теж 8 штучок в упаковці, 130 грам. Теж Польща йде. А ціна 48 гривень за упаковочку. Хохланд. Так, добре. Завжди звертайте увагу на ось такі наклейки в Сільпо, де наклеюють знижку 25, 50, а може ще й навіть більше. На касі пробивається ще знижка від ціни 25 або 50%. Так, шийки курячі по 4 гривні, курячий бульйонний набір по 3 гривня і ніжки свинячі. <laughs> Скільки гривня? 35. <laughs> Дві ножки на 10 гривень. Чудово. Так, ось свинячі стейки, ще й знижкою будуть 25%, 25-40. Так, а це що у нас? Фірмові охолоджені ковбаски. 376. А, це на вагу йде. По 8, 17,90 за 100 грам, 100, ну, 180 гривень за кілограм. Добре, ходіть подивимось на м'ясо. Кури по 82 гривні. В середньому курка виходить 200, от бачите, 200, ну до 200 гривень. 207, 180, 190.
Так, тут ціни у нас на м'ясо. Свинина 22,90. Свина грудинка 11,80, ціни за 100 грам. Свинина ошийок 22,90, свинина корейка 20,40, свинина окіст 19,40, свинина биток 24, свинячий ошийок 16,90, свинячий окіст 14,40. Так, тут у нас печінка куряча 6,85, печінка свиняча по 8, а куряче філе 13,40. Не бачу на четвертинка 7,40, гомілка 7,40 і куряче крило по 8, 8,40, фарш 7,90. Ну, в принципі, так як було, нічого не змінилось. Язик впав в ціні, хороша ціна на язик 8,65. Яйця по 3,49 і по 22 гривні. Зі знижкою 50% вжити до 27-го. А що я теж візьму? За 22 гривні. Напечу блінчиків сьогодні. До речі, хочу сказати, що ціна на яйця падає. 65 гривень, 64. А ось ці навіть теж поставили, бачите, знижку 25%, 63 і премія 68, теж 25% знижки. О, я знайшов молоко зі знижкою 50%. О, якраз блінчиків напечу. Бачите, і молоко, і яйця. І будуть млинці. Так, ще є молочко зі знижкою 50%. Будь ласка. Є кефір зі знижкою 50%. Це термін придатності виходить, він не вийшов, він просто виходить. Там ще далеко до цього. 40 гривень, то вам вийде за 21 гривню. Так, тут я ще знайшов тан, теж можна завжди дивитися на отакі етикетки. Якщо ви там сьогодні-завтра будете собі посмакувати, 50 гривень, за 25 гривень вийде ось такий тан з кропом. Теж зі знижкою 50%. Яготинське, теж за 20 гривень буде в ціні. Дуже хороша ціна на вареники з картоплю та грибами торгової марки премія 60 гривень за 900 грам. Пельмені теж премія фірмові. 50 фарш, 50 тісто, 800 грам. Дуже хороша знижка на манюням з телятиною та курячим м'ясом.
З м'ясом індика та кролика теж хороша знижка. 50 тісто, 50 фарш, 400 грам. Зараз хороша ціна на нагетси легко. І котлета Кордон Блю була 105, зараз 70. Різото з грибами і з рисом. В акції дуже хороша ціна на масло. Дуже хороша знижка зараз. Було 71 гривня, зараз 38. Я дивлюсь, знаєте, чомусь Сільпо не обновлює знижки. Ну, любить не обновляти знижки на чай, на каву, на більшість продуктів. Чай Піквік по 45 гривень. Дуже багато різноманітних смаків. 45 гривень. Скільки? 20 пакетів. Бачу, Амбасадор поставили ціну тижня 90 гривень. Амбасадор Стронг 225 грам. Амбасадор Dark, Dark. Прям Dark Dark. 90 гривень теж. Карт Нуар по 179 гривень. Вага 250 грам. Так, Нескафе Gold 165 грам, 209 гривень. Я знайшов Ахмат зі знижкою 40 гривень, шипшина і вишня, мікс смакуй, вишневий коктейль. От цікаво, хімія, не хімія, 20 пакетів по 40 гривень. І ще йде суміш трав'яного, лимон та імбир. Оце я би спробував. Тут Ахмат ще йде з лавандою <laughs> і бергамотом. Ой, цікаво, чорний чай з лавандою та ароматом бергамоту. Що ж ви зі мною робите? А це що? А це очищення та легкість. Супер. Напишіть, будь ласка, мені, хто брав оцей. Ну, не знаю, що писати. Треба самому куштувати. А якщо буде якийсь Г? Ну, тут написано, бачите, натуральні інгредієнти. От я б оцей спробував. Я дуже обожнюю бергамот. От як воно буде лаванда? Ну як лаванда? От буду пити шампунь з бергамотом чи що? <laughs> Не буду ризикувати. А оце я би спробував, та й оцей би спробував. Ну добре. Не буду ризикувати, хоча я такий гурман чаю, треба спробувати. <laughs> От я, одна моя частинка кричить візьми, а друга кричить, а якщо буде шампуня? <laughs> Так, я хочу сьогодні... Знаєте що, я от сьогодні візьму цю мілку, тому що я її дуже давно хочу. Вони всі поламані з печивом. Я хочу оцю. Ну і що ж, бачите, всі поламані, вони вже мають бути зі знижкою 50%. Ціна тижня. Так. І що ж робити? Чорний я не хочу, я хочу ось цей білий з печивом.
От принципово не буду брати. Хай ставлять знижку на поламаний шоколад, він же оцінений має бути. Ну як так? Ну як так? Поламаний шоколад повністю, не в одному місці, а в три рази плитка величезна поламана і без знижки. Нечесно, неправильно. Так, добре. Вафлі по 35 гривень, величезні вафлі. Вага 200 грам. І ванільні, шоколадні і ванільні. Ну, величезні краще взяти. Є маленькі ось по 28 гривень, 100 грам. Дуже хороша знижка зараз на Міленіум по 17 гривень. Дуже хороша ціна на плитки шоколаду Міленіум. 17 гривень. Хто хоче, будь ласка, в Сільпо акція. Барніки 55 з різними смаками. Так, навіть вже така з'явилася якась Верона від премії. 8 гривень. Просто вона дуже схожа на Марію. Така 21,50. Марія все одно. Марія є Марійка. Де моя Маруся? Так, і тут дивіться, Ловіта 21 гривня. Теж хороша знижка. Зараз в акції зелена Марія з висівками по 13 гривень. Це дуже хороша ціна. Шоколадки Very Peri, якісь по 25, якісь по 28. По 25 чорний шоколад, шоколад молочний, а по 28 з кокосовою добавкою йде. Теж, а були по 42 гривні. Хороша знижка на Very Peri. Міленіум по 30. Фруктові міленіумки по 30 гривень. Дивіться, які хатинки, як цей на новорічну ялинку печення. <laughs> Я хочу витягнути, просто їх перевернути. А воно все одно, де гори дригом все. Ось таке печиво Деліція 330 грам за 40 гривень зараз. Можна повибирати дещо. Так, тут теж хороша ціна на ось ці мультикейки. Вони зараз по акції по 17,90. Різними начинками. Можна взяти Джек, хто полюбляє від Конті. За 290 грам 59 гривень. 42 гривні золота лілія за 200 грам. Так, цукерочки не знаю. Батоншик 40 гривень за 200 грам. Шоколатерія теж хороша ціна. За 119, були 204. Усі Прінглси стоять по 134 і оці одні по 79. От і одна залишилась. Може, мене чекала? <laughs> А що це за смак? Смак, премія, картопляні з сіллю тубус. Ось тому і всі порозбирали. У мене одна чекала, але я тебе не буду все одно купувати, так що можеш продаватись. Надзвичайно хороше мило Дуру, гліцеринове 34 гривні зараз в акції, 150 грам, це великий шматок мила. За 22 гривні трошки дешевший, але я вам раджу спробувати ось це. Надзвичайно будете в захваті, дуже хороше мило. Ой, поставили сейфгарди всі по 25, чи здається, воно так і було. Ну, це великий шмат по 110 грам.
По 28 ось таке хвойне. І ось таке ще є банне. Теж по 28 гривень, а вага 150 грам, це великий теж шматок. Зараз в акції зубна паста Лакалут і ще в подарунок іде зубна щітка до зубної пасти Лакалут. Була 100, зараз за 75. Хороша ціна, хто користується. Тому що ось такі звичайні пасти теж всі по 75 гривень лакалути. Будь-яка лакалут 75 гривень. Тому, будь ласка, можна по акції взяти за 75 гривень разом із зубною щіткою. Зубна щітка сама найдешевша, я бачу, 30 гривень. Да, дійсно акція на лакалут. Парадонтакси, бачу, теж парадонтакси подорожчали. Я думав, що тільки в інших магазинах подорожчали. Подорожчали парадонтакси по 90 гривень. Но в іншому я дивився, вони по 100 гривень. 75 мл 90 гривень. Ще на десятку дешевше. Парадонтакси. Тут теж великий вибір. Будь-який парадонтакс 90, 91, 92 гривні. Є трішки дешевші пасти. Ось такі трав'яні для чутливих 55, 100 мл. 55 гривень 100 мл з травами. Хороші ці штуки, зубна нитка. Тут 30 штук, 39 гривень. Я теж таки собі придбав, дуже задоволений. Жіноча гігієна, ось такі 30, ой, вибачаюсь, 52 гривні. 43. Ці по 44, точніше 45. 37 гривень. 28 гривень. Чудові нові серветки з'явилися, вже Пасха скінчилася, знову то все були в пасхальному дизайні. Ось така лама по 20 гривень. Ну і все, друзі, я буду закінчувати відео. Самих економних вам покупок, мирного неба і міцного здоров'я. Я йду знімати слідуюче відео. До зустрічі всім.